У нинішньому навчальному році дев'ятого вересня почали харчувати ліцеїстів і гімназистів навчальних закладів Кагарлицької громади за новим принципом. Якщо раніше освітяни, організовуючи харчування учнів, користувалися послугами, закуповуючи готові обіди, зварені певною фірмою, то від дев'ятого вересня вирішено: готуватимемо дітям самі. Звісно, не власне педагоги чи адміністратори освітньої мережі, а досвідчені або спеціально навчені фахівці-кухарі готують страви в кожній гімназії чи ліцеї. А оскільки цих навчальних закладів у громаді разом дванадцять, то й штат кухарів понад два десятка загалом. Вартість обідів, нагадаємо, залежить від віку учнів. Для перших четвертих класів це було сорок п'ять гривень, для п'ятих дев'ятих – п'ятдесят гривень і для десятих одинадцятих – п'ятдесят п'ять гривень. Але є приємна новина для батьків учнів початкової школи.
четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року е, прийнята постанова Кабінету міністрів України номер одинадцять сорок п'ять про надання е, субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів перших-четвертих класів. Тобто, що це означає? Що ця державна субвенція спрямовується на закупівлю продуктів харчування для учнів перших-четвертих класів. Із цього слідує, що учні перших-четвертих класів із два-, з наступного тижня почнуть харчуватися безкоштовно. сімнадцятого числа в нас буде позачергова сесія, де уточняються ці кошти. І з, е, з наступного понеділка діти перших-четвертих класів будуть харчуватися безкоштовно. І також і всі пільгові категорії, е, дітей, які відвідують перші-четверті класи. Е, учні п'ятих-одинадцятих класів, крім пільгових категорій, ну, залишаються харчувати за кошти батьків.
Що ж, те, про що багато говорили і чого хотілося, збулося на теренах харчування учнів. А оплата обідів для учнів п'ятих-одинадцятих класів залишається такою, як була затверджена станом ще на дев'яте вересня із зарахуванням пільговиків. А чи змінилося щось у меню від того ж таки дев'ятого вересня, коли починалося Кампанія організації харчування?
Значить, згідно ми затверджували меню у Держпромспоживслужбі на перше вересня, це на бо меню затверджується посезонно. Є осінь, є зима, є весна, є літній період. Тому ми затвердили згідно триста п'ятої постанови і додатку дев'ять. Ми вже затвердили осіннє меню. Ну і тут у зв'язку із зміною, я не знаю, чи знесенням коштів на державної субвенції на безкоштовне харчування учнів перших-четвертих класів, також відбулась, відбулися зміни до постанови триста п'ятої, додаток вже дев'ять два, де із меню прибрали йогурти і додали, коли ми давали в меню тільки м'ясо птиці, то зараз уж вже можна додати, і ми будемо робити нове відповідно меню. Будуть додаватися е, м'ясні продукти, це м'ясо свинини, яловичини і телятини.
Діти споживатимуть м'ясо чотири рази на тиждень і один раз на тиждень рибу. Звісно, з такими позитивними змінами в наборі продуктів технолог внесе зміни і до меню згідно з віковими категоріями учнів і розкладками за поживністю харчів. Ми скористалися нагодою і також поцікавилися в Надії Олексіївни перспективами опалювального сезону у загальноосвітніх навчальних закладах громади.
Всі заклади підготовлені до опалювального сезону, повірені лічильники, і вони ж встановлені, вентиляційні димоходи, встановлені манометри, термометри. Також заклади, ті, які опалюються твердопаливними котлами, забезпечені дровами. Ну і чекаємо, наразі чекаємо договір із «Нафтогаз Трейдинг» для тих закладів, які будуть опалюватися газом. Якщо говорити про місто, то зараз ми практично завершили будівництво двох трансмодульних котелень, які будуть працювати на газу. Всі ті роботи ми виконали, котельні встановили, підвели воду, підвели світло, далі встановили пожежну сигналізацію і наразі залишилися роботи по встановленню і підведенню газу, це внутрішні роботи і зовнішні роботи, це встановлення шкафних і підключення до газорозподільчої системи.
Але до е, завершення цього фінансового року і е, з початку опалювального сезону і по тридцять перше грудня е, ці заклади, е, які ми плануємо перейти на газ, вони залишать, е, залишаться ще на старих надавачів послуг тепла. Тепло їм надаватиме товариство «Вогник» і товариство «Білий дім».
А уточніть, про які навчальні заклади е, міста йдеться?
Це Кагарлицький ліцей номер один, Кагарлицький ліцей номер чотири, Кагарлицький ліцей номер три і е, дошкільний заклад «Теремок».
Отже, ліцеї номер один, номер чотири і номер три та дитсадок «Теремок» стануть опалюватися новими модульними котельнями на газу після Нового року.
тринадцятого жовтня на базі комплексної дитячо-юнацької школи в місті Українка відбувся відкритий шаховий турнір пам'яті кандидата в майстри спорту шахів Сінєбокова. Загалом у шаховій баталії взяли участь двадцять восьмеро шахістів-аматорів із Кагарлика, Києва, Миронівки, Обухова, Ржищева, Рокитного, Таращі, Українки, а також переселенці із тимчасово окупованих територій. У результаті кількагодинного протистояння визначилося п'ять переможців змагань, троє із них – кагарличани. Так от, хто зійшов на п'єдестал пошани? Перше місце зайняв Сергій Табачний, чотирнадцять років, кагарличанин. Друге місце Віктор Бочок із Миронівки, третє місце Костянтин Хамаздір, Кагарлик і четверте місце наш земляк Олег Баляс. Переможці шахового турніру отримали нагороди.